США готові виконувати свої зобов'язання щодо захисту країн-членів НАТО, у тому числі пов'язаних з російськими ракетними обстрілами, які можуть загрожувати Польщі. Про це заявила заступник спікера Пентагону Сабріна Сінгх.
Ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Якщо союзник НАТО зазнає нападу, ми, звісно, не хотіли б цього бачити, але ми будемо захищати кожен дюйм території Альянсу.
Нагадаємо, в ніч на 24 березня під час масованого ракетного удару по території України одна з маневрених ракет увійшла на територію польського повітряного простору і знаходилась там 39 секунд. В Міноборони країни тоді заявили, що аби вона пролетіла ще трохи далі, її б збили винищувачі F-16. Міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш пізніше сказав, що Польща збила б російську ракету, аби були ознаки, що та прямує до якоїсь цілі на польській території. Зазначимо, це вже не перший випадок, коли російські ракети залітають до Польщі. Так, під час атаки 29 грудня 2023 року російська ракета знаходилася над Польщею приблизно 3 хвилини.